Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про новини і оновлення memhash. Ну, почнемо з того, що перший сезон у нас скоро завершиться, і орієнтовна дата, як сказали розробники, це третє лютого, але завершиться він тоді, коли ось тут будуть добуті всі блоки. Тепер підемо далі по новинах. Наступна новина – це те, що у нас цей сезон закінчується і нас чекає інший. Між цими сезонами вони порахували, що заблокують вже п'ятнадцять мільйонів токенів. Тобто з усіх тих добутих, які у нас є, п'ятнадцять мільйонів будуть заблоковані і підуть на діяльність команди, Т Г Е і так далі. Потім у нас буде відкрита в новому сезоні можливість приймати участь у голосуванні через DAO, тобто ті токени, які ми з вами зараз заробляємо, вони будуть використовуватися для того, щоб приймати участь у голосуванні і впливати на те, куди буде і як розвиватися проєкт. Плюс в новому режимі можна буде за допомогою memhash купувати різні оновлення, і цей ланцюжок буде працювати, те, що вони пояснили, по протоколу стейкінгу. Тобто я так розумію, що вони хочуть зробити, тобто щоб ми могли заблокувати свої токени. За це ми будемо отримувати їхні якісь не, не memhash, а я так зрозумію, якісь бали, які потім будуть конвертовані в memhash по закінченню другого сезону. І усі ці токени будуть розблоковуватися поступово з часом. Тобто робимо висновок, що якщо ми захочемо вийти з проєкту одразу після того, як він вийде на ринок, то ми цього зробити не зможемо, якщо заблокуємо усі свої токени. Якщо ж ми не заблокуємо там нічого, то відповідно в другому сезоні ми нічого не зможемо і отримувати. Моя стратегія буде наступна. Я просто із тих токенів, які в мене будуть на балансі, половину заблокую в цьому ланцюжку і половину залишу просто нехай лежить на момент виходу проєкту на ринок, і щоб його там одразу по ринку продати половину. І ще одна новина про те, що у нас з'явилося завдання нове, яке треба виконувати щодня. Тобто у нас є щоденних завдань два, які я постійно виконую, за це збільшується максимальна енергія на сто. І ось з'явилася ще така кнопочка «Підтвердити активність». Ми сюди натискаємо.
Підтвердити, отримуємо ще п'ятдесят до максимальної енергії, але, по словам розробників, ця кнопочка на щось там впливає для перевірки нас. Ну, я думаю, що бот, не бот, або ще якось. Можливо, перевіряє нашу, скажімо так, активність і те, що ми кожного дня там заходимо в memhash, і за це буде також там якісь плюшки. Побачимо, поки що вони великих анонсів по цій кнопочці не робили, але її треба виконувати щодня. Ну, на цьому поки що у нас все. Якщо будуть ще якісь оновлення або коди відновлення енергії, я все це буду публікувати. Плюс до того, що кожного тижня будуть виходити якісь оновлення по Roadmap в memhash, і їх я також буду одразу висвітлювати.